Вітаю, друзі! З вами Сергій Притула. І зараз я хотів би, щоб ви покликали до екранів ваших дітей. Тому що те, про що я зараз буду розказувати, дорослим вже давно відомо, а от діткам у школі про таке не розкажуть. Отже, хлопчики та дівчатка, вмощуйтеся зручніше, і поки ваші батьки натискають лайк, підписка і дзвіночок, слухайте уважно. На землі існує ціла країна злодіїв. Можливо, після цього відео мене оголосять персоною нон-грата у Росії. Можливо, навіть накладуть на мене санкції, або, що ще страшніше, Кадиров запише відео з погрозами і вимагатиме, щоб я сказав, що Чечня – це круто. Але я все одно розкажу вам те, що збирався розказати, тому що відступати далі нікуди, позаду мандарин, люди мають знати правду. Росія – країна злодіїв, злодюжок, крадунів, грабіжників, розбійників, аферистів та пройдисвітів. Тут я одразу хотів би уточнити, що все вище та нижче сказане стосується у більшій мірі керманичів Росії, а також їх прислужників та посіпак. Але й ті пересічні громадяни, яким це подобаються, які вітають та підтримують таку політику, теж є співучасниками злочинів. Тобто вони теж злодюги. Ні, ну не виключено, що на теренах Росії можуть бути і порядні люди. Я такого не виключаю. Тобто статистично мали би бути. Країна величезна, людей дуже багато, тому по ідеї десь там порядна людина мала б і знайтись. Тому от тим, хто порядний, то ви не ображайтесь на це відео. Тож давайте перейдемо негайно до розбору польотів, щоб образи були аргументовані. Отже, росіяни люблять красти. І мова йде не тільки про технології, а й про багато чого іншого. Насамперед, вони дуже люблять красти історію, здебільшого нашу. Росіяни давно і наполегливо намагаються приватизувати собі історію Київської Русі. Ну бо для них якось несолідно вести свою історію від княжества Московського і від монгольського ярлика на ханство. Набагато солідніше вести свою історію з часів величних князів та величезної держави, що сягала від Сяну до Дону. У 2016 році в Москві з великою помпою було відкрито пам'ятник великому князю київському Володимиру. Ну це той, що Русь хрестив. Таким чином, путінські ідеологи намагалися застовбити за собою цю історичну постать та події, які з ним пов'язані. А у 2017 році Путін під час візиту до Франції сказав наступне. Освічена французька публіка знає про руську Анну, королеву Франції, молодша дочка нашого великого князя Ярослава Мудрого, була дружиною Генріха І і внесла істотний внесок у розвиток Франції. Ви взагалі усвідомлюєте рівень маразму? Вже і Ярослав Мудрий, виявляється, їхній, і донька його Анна Ярославівна росіянка. Чомусь серед освіченої французької публіки не знайшлось нікого, хто б потикав Путіна лицем в пам'ятник, щоб він чіткіше роздивився надпис, а на ньому пише «Анна Київська». А зовсім недавно, на початку березня, Всесвітній економічний форум вніс княгиню Ольгу до списку жінок, які змінили світову історію. У цьому списку нашу княгиню Ольгу називали, цитую, російською правителькою та основоположницею сучасної Росії.
Ну, очевидно, що таке трактування вони взяли не зі стелі, а виключно за рекомендацією дуже розумних російських колег. Після скандалу та гвалту, який вчинила українська сторона, згадку про Ольгу видалили. Хоча варто було б і залишити, а видалити треба було тільки фейкову інформацію про основоположницю російського государства. Так було б справедливо. Ну і ні для кого вже не є секретом, що Росія постійно намагається рейдернути історію Другої світової війни. Так, і війна у них у 1941 році розпочалася, і Росія самотужки її виграла.
Война выиграна, не хочу никого обижать, но в основном за счет ресурсов человеческих и индустриальных ресурсов Российской Федерации.
І ще дуже багато всякої різної брехні, пов'язаної з тими подіями. А все чому? А потому що Росія страна-победитель, і вони ніколи в житті не програвали, а якщо навіть і програвали, то такого не було, і все це неправда. Кремль також є всесвітньо відомим територіальним злодієм. Про окупацію Криму знає весь світ, і весь цивілізований світ це засуджує, але росіянам по цимбалам. Ну бо ж родная гавань і хоч камні з неба. До речі, скоро будуть. На додаток до території і людей, які там проживають, росіяни в Криму вкрали ще дуже багато українського майна та цінностей. Це і музейні експонати, і артефакти з розкопок, і заводи, і будинки, і навіть гроші з банків. Що принесе їм ця крадіжка у далекій перспективі, ще побачимо, але впевнений, що для росіян нічого хорошого. Російська влада навіть у спорті примудрилась відмітитись крадіжками. Ну або інакше, як назвати всі ці допінгові скандали на олімпіадах, якщо не крадіжкою перемоги у спортсменів з інших країн?
If you give us a chance, FIFA will never regret it.
І от я дійсно не розумію, це ж якими конченими треба бути, щоб заради медалей бігати з баночками зі стяками туди-сюди. Там цілий відділ ФСБ займався цією уринотерапією. Дозаймалися. Тепер на світових змаганнях замість російського прапору піднімають якісь логотипи, а замість гімну Росії звучить музика Чайковського. Ну, і хто тепер країна 404? Те, що росіяни у своїх крадіжках країв не бачать взагалі, ми зрозуміли після того, як вони посягнули на святе, на наш український борщ. Поки що нашими аналітиками було зафіксовано дві спроби вкрасти борщ. Перша відбулася у 2019 році, коли офіційний твіттер Міністерства закордонних справ Росії заявив, що найвідомішою стравою росіян є борщ. Але піднявся чималий гвалт, і цю атаку було відбито силами українського ж МЗС, активістами з Твіттеру та небайдужими громадянами із Фейсбуку. Принагідно, хотілося б подякувати щирій та працелюбній дівчині зі Сполучених Штатів Америки Саші Грей, яка, готуючи борщ, підкріпила все це прапором України, натякаючи, мовляв, ось країна, яка дала світу борщ. Спасибі вам, Олександро, цінуємо вас, чим би ви не займалися.
Лисий з Бразерс, якщо ще накрутить голубці, ціни вашому цеху не буде. Ну а друга спроба вкрасти наш борщ відбулася не так давно, якраз напередодні Нового року. Тоді представники відомого гастрогіду Мішлен написали, що вони вирушають до Москви для того, щоб оцінити тамтешню кухню і перевірити тамтешні ресторани. А також скуштувати, цитую, емблематичні національні перші страви російської кухні борщ та розсольник. Цю атаку також вдалося відбити розголосом та активністю українського посольства у Франції. У Мішлені вже вибачилися і більше подібного не пишуть. Чи не буде більше спроб поцупити наш борщ? Я не впевнений. Адже коли із національної кухні з перших страв у тебе тільки тюря та щі, що там палаші? То рука сама тягнеться до сусідської кастрюлі з борщем. Тому, друзі, є порада. Якщо будете у літаку пролітати над територією Росії, то слідкуйте за кишенями та сумками, бо обнести можуть навіть у повітрі. Вже навчилися. Ну а нашим державним інституціям теж є завдання не залишати без нагляду території, історію, культуру, національну кухню, спорт, зрештою все, все, все. Бо із сусідами нам не пощастило, маємо бути пильні. І маємо бути не тільки пильні, але й сильні, бо до сильного ніхто ніколи не полізе щось красти. Пішли качатись, друзі. До нових зустрічей. Нехай щастить.